В турботі про здоров'я майбутніх поколінь Швейцарія профінансувала в Україні багато медичних проєктів. Це і створення деяких перинатальних центрів, забезпечення їх технікою і новими технологіями і таке інше. А тепер вирішила покращити і сферу комунікації, адже через те, що лікарі та пацієнти часом не розуміють одне одного, можуть виникнути конфлікти і ускладнитися хвороби.
Мы занимаемся коммуникациями в сфере здоровья матери и ребенка. И я думаю, что многие родители знают, как важно, чтобы врачи могли, и врачи, и медсестры, любые медработники могли хорошо объяснять по поводу состояния ребенка, по поводу того, что нужно для ребенка, чтобы он хорошо развивался.
Україна чи не єдина держава Європи, де виступаючі не дотримуються регламенту. Тож спеціалісти Швейцарської агенції розвитку та співробітництва навчали стисло і дохідливо висловлювати головне, шукати засоби переконання.
Кроме того, при помощи слова можно предотвращать заболевания. И наша задача, собственно, помочь медикам выражать свои мысли так, чтобы общество на них реагировало и вело себя соответствующим образом.
Житомирщина – одна з чотирьох пілотних областей. Ще є Рівненщина, Івано-Франківщина та Республіка Крим, де впроваджується цей швейцарський проект.
Досить часто, знаю, серед лікарів виникає питання, як ефективно, правильно і саме основне з користю для пацієнта подати інформацію. Тому проведення тренінгу з підвищення рівня комунікації серед лікарів – це досить важливо.
Медицина нашої області нині за рейтингом займає друге місце в Україні. Медики сподіваються, що налагодження завдяки тренінгу міцніших контактів між лікарями та пацієнтами ще більше покращить показники і зробить людей здоровшими.